Раз, два, три.
Всім привіт! Я Досан Анатолій. Раніше працював керівником в інтернет-магазині Strikeshop. Зараз стрілець Державної прикордонної служби України.
Шановні колеги, друзі, партнери, щиро вітаємо вас з наступаючим прийдешнім Новим роком.
Молодець, гарно сказав.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто донатив на наш підрозділ та взагалі на Збройні Сили України. Це ваш неоціненний вклад. Клієнти Strikeshop, ви молодці.
Миру всім нам, тому що це те, що зараз ми дуже почали цінувати.
Іван не мав змоги записати відео, але також долучається до привітань.
Хлопцям, які на передовій, бажаю чим пошвидше закінчити то, дойти до наших кордонів.
Мене звати Тарас, до повномасштабного вторгнення я працював у магазині Strikeshop, на даний момент знаходжуся на фронті. Від щирого серця хочу привітати усіх працівників, клієнтів, партнерів, а також усіх українців з прийдешнім новим роком.
Бажаю, щоб ті, хто поїхав з дому, якнайшвидше повернулись, щоб діти не плакали.
Щастя, здоров'я, миру!
Хочу передати вам всім вітання з наступаючими новорічними святами. Хай в вашому домі завжди буде мир.
Щоб люди не страждали, щоб наші хлопці не мерзли в окопах, захищаючи нас, щоб вони всі повернулись живими, здоровими.
Хочу передати всім жителям України, всім клієнтам магазину привітання з прийдешніми святами.
Мирного неба всім і завершити ту справу, яку почали не ми.
Хочу побажати вам миру над головою, щастя, благ, спокою.
З Різдвом і зі всіма супутствуючими святами.
Побажати всім нам швидкої перемоги.
Дякуємо хлопцям, дівчатам, які зараз напередку воюють, відстоюють незалежність нашої країни. Ну, низький вам уклін від нас.
З Новим роком! Бажаю наступний новий рік зустріти набагато спокійніше.
Щоб всі обняли своїх рідних. Це я говорю про тих, хто зараз на передовій.
Щоб матері знову побачили своїх синів та доньок та разом творили краще майбутнє вдома.
І подякувати за ваше терпіння, витримку і спільну боротьбу проти окупанта.
Бажаю тим, хто займався аірсофтом, а зараз воює, в наступному році тільки займався аірсофтом.
Гарно сказав, молодець.
Хай збуваються всі ваші маленькі та великі мрії.
Сумуємо за ними і хочемо, щоб вони поскоріше вернулися, і хтось би з них от таким, за таким столом разом з нами зустрів Новий рік.
Приєднуюсь до всіх побажань, до цих слів, що сьогодні звучало сьогодні. Дякуємо, друзі, дякуємо клієнтам, дякуємо нашим воїнам-захисникам, які оберігають наш спокій і миру, щастя і максимально швидкої перемоги. Ура, ура, ура!
Бажаю здоров'я в першу чергу і мирного неба всім нам.
Гарно сказав, всі молодці.
До всіх українців сили вам і мирного неба, щоб ми перемогли. Слава Україні!
Тримаємося, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Все буде Україна!
Зі святами, друзі! З вірою в ЗСУ. Не забувайте перекидати гроші у фонд «Повернись живим» чи будь-який інший перевірений фонд для нашої спільної перемоги. Ну і звісно ж, Ready for Strike!
Постріл!